Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Задивляюсь у твої зіниці голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Коли грозує далеч не окрая, у передгрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю і проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми народу одвічне лоно, ми океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Люди прекрасні, земля, мов казка, і кращого сонця ніде нема. Загрузла по серце у землю фраска, вона мене цупко трима. І хочеться бути дужою, і хочеться так любить, що навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить. Воскресайте камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було. Ми ще йдемо, ти щось мені говориш. Твоя краса цвіте в моїх очах. Але скажи, чи ти зі мною поруч пройдеш безтрепетно по схрещених мечах? Мені здається, може, я не знаю, було і буде так усі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Але правди брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя.